Ви бачите, півчаса упрашувала, щоб вона почала це їсти. Це отакі штучки, вони зуби чистять. Палички такі. Одна там в хаті лежить, не хоче взагалі, а це вже пхала-пхала в рота, пхала-пхала. Спочатку вафельку дала, а потім обманула її цією паличкою. Оце стала жувати. А то ну взагалі ніяк не хоче. Біжить на дощ і на дощі гулять. Ви розумієте, яка дівка розпутна прямо. Коротше, хай зуби почистила. Бачите, стоматологія рекомендує. Привіт! Сьогодні хочу посадити отакі огірочки Аладдін, але в землю, а потім пропікірую в стаканчики. Ось я взяла таку коробку з-під якийсь тут торт у мене був. Пролила землю і зараз отак от раз, два, три, чотири. Посаджаю, олівчиком позаглублюю і зверху присиплю. Накрию плівочку в тепленьке місце, і я вам скажу, через скільки днів вийде це всі огірочки, потім ми попікіруємо їх в стаканчики, потім посадимо в землю.
Всім доброго ранку. Ну що, почалось. Не спить, вже встала, вже постягала в себе дорожки. І дивіться, це та, що каже, я не п'ю таблеток взагалі. У мене взагалі таблеток немає. Я вже список. Це ж накупила. Це ті, що у нас були, оце таблетки. Оце все вчора купила я їй. Ну, це трамол, це ми собі купили, що голова болітиме. Вона все розібрала. Ось диви. Розписала стіл номер 5 і каже, я та ти що, мені, я нічого взагалі. Диви. Оце вона все порозписувала. Диви, диви. І ще двохлік, буду їхати після обіду в аптеку, ще немає. Я взагалі таблетки не п'ю. Вообще, ти що, не треба купляти, не треба. Угу. <laughs> На гарячем поймали, да, Дуська? На гарячем. Так. Цей комп'ютер на місце, це Діма брав. Тоді ще в школу. Так щось він не пригодився. Знаєте, що Дуся вместе со мною вмивається? Я вмилася, її вмила, витерла полотенечком, і вона вже знає, що треба вмиватися. Руку намочила, отак, чик-чик-чик. Пішли, Дусечка, йдем. Йдем, мій зайчик. Ой, як співають пташки. Дивися, шпаки прилетіли. Ти чуєш, Дуся, як співають? Прилетіли ж. Можливо, вони давно вже прилетіли, але до нас прилетіли тільки сьогодні так, що гучно співають кругом. Ой, холодно, нема тепла, людочки добрі, немає зовсім. Ой, ця пішла гарно. Це мені хтось присилав нову таку цю гортензію пішла. Ота щось сидить у мене, сидить. А ні, ні, відходи, відходи, відходи. Слава Богу, все відходить. Ой, як холодно. Пішли, Дусенька, пішли, будемо зараз снідати і з бабушкою, і з тобою. Ну що, черешня колоновідна пішла, а абрикоса, мабуть, дала жаба цицьки. Віталя, це ти зглазив. Та ні, я жива, чи ні? А ну.
Та ні, така як жива, така як жива. Ну те пішло, а це ні. Дивіться, яка краса у нас. Я ріжу, ріжу і просто красотень. Все відходить. О, диви, скільки їх там співаків. Дусь, ти бачила співаків? А це Дусінька тут попісяла, бачите? Не треба траву виривати, все. Я тут хотіла зрівняти, якраз перекопаємо. Он, диви, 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 диви. Щось там бачить, чує, ото є. Ой, а чого ж я двері не закрила? На вулиці ж не літо. Прохолодно. Санька сьогодні поїхав на машині, буде десь там домовився колеса робити. З роботи їхатиме, заїде балансір. Зараз, мабуть, договориться. Бо на зимній резині їздити це не є гарно. Бачите? Дусечка, йди, йди, пішли, Дусюнь. Ідем. Тут бабуся, давай. Заходь, бабуся до бабусі, давай. Привіт.
Привіт.
А що ти робиш?
Та я все время думала, ж куди ж мені у лікарство, та воно ж не влазить.
Так железна коробка ж під телевізором стоїть. З чим вона ота велика, жовта чи чорна?
Та ну вона ж лежить на столі там із отими проводочками, що втикати. Там повно як.
Не та, під телевізором.
А під телевізором же ж оте тільки з торта. А там все аптечки забрали, немає.
Ну, а, з торта вже ті.
Так я оце знайшла ящичок отой.
Ну,
Ну, такий, думаю, поріжуть тебе, не питатиму, бо воно доця на чердаку є таке.
все. Та ради бога, конечно. А там їх знаєш, скільки штук, ма?
Ага, так я ото знайшла ящик.
Ой, бачите, даже ящичок 25 бабушки підійшов. От так от.
І оце доця.
Угу.
Здрасте. І що? Чого ж це вона?
А вона ж не привикла.
Вона у мене ні, вона там вийшла. Я ж ставила цвіточки, і вона сходу до мене, я її пощупала.
Ага. Вона просто забула. Вона ж бачить, що я лежу, Саша на роботу, і вона лягає спати далі, вона не ходить. А це вона не пойме, що вроді движення є і ні.
Так я того й вийшла.
Та ради Бога, що собаці спати не мішать.
Думаю, буду шукати. Ні, я буду шукати на безпорядок вже на столі, там як базар.
А я лежала, а потім що таке, отак, пяу, думаю, що таке, як, знаєш, як ото якась радіаційна сигнал. Вийшла, а прийомник забули виключити, і він просто як запищав отак.
А, так він тепер без електрики, чи він електричний?
Ні, ні, я виключила. Він на батарейки.
О, а это. Ну, а я оце зайняла, думаю, вийду, найду ж таке, щоб. Бо я ж не можу тому нічого робити, там на столі базар. І ті лікарства, і ті, я їх не знаю куди.
Так може тебе такий бокс. Ой, знаєш що, ти візьми, ну тільки він так воняє.
Досить
Ну, ото Дуськине, що давали, що корм там їй був. Ми ж корм не пользувалися. Там така бокс такий пластиковий, здоровий стоїть на столі, де котел.
торбинки ті. Ну, таке відро ціле.
Ну да, отакий.
Та мені ж, доця, це я поставлю, дивись, яке воно.
Щоб видно було.
Так як отуда, я ось взяла, взяла, взяла. Я Таке, як
Підожди, а отам у нас куча железних лоточків, отих, що холодець за що я казала на металолом, а ти кажеш, тобі треба.
Там воно ще на стіл. Це легеньке.
Ну все, зробила своїми руками.
Виставлю нічого, дочка.
Молодець.
Спасибо, спасибо, дочка.
Да, да, все.
Що це?
Ви знаєте, що оце капсули, ну взагалі не розтворяються. То я їх кладу оце в оцю штуку, гарячу воду трошки переколочую.
І що тут є в нас банку? Ну, чи час, а може, доця, ти наволки?
Ну, нехай кинь, значить, як зараз кину те больничне постираю, те потом.
Хай тоді. Ага. Оце якраз буду на стіл.
Потому що
Я буду, я не наволочки помою.
і надо это, тому що отак прилипає, як соплі тоді.
Моя тут все чисто.
Ой, а де це ділося? Підожди. А, це старі. Я що ложила сюди, чи що?
І там кинула одну штучку тут. Бо я її туди подвинула.
Це вона має на увазі штучку, це оте, що пахне, листки такі. А бабушка мене зараз заганяла. Кажу, ма, я вже аж почала нервничати. Думаю, каже, треба кровать отодвинути. Я ж почала отодвигати цю кровать. Ні, ні, не цю я достаю. Оказується, а ось полку заперла туди, оцю стойку. Я за неї забула, вона надо. Я тягла її з дивана і ось зламала. Бачите, оце ж ту штучку. Ну, друга десь у мене є. А оказується, треба було оце, ми все підняли, роздвинули низ, і отам треба витерти, бо там пиль. Так я аж употіла. Просто, да, Дуся? І Дуся употіла. Хух, просто. Короче, все міняється, все.
Так, пішла я це.
Давай.
Хай вивітриться.
Революшн. Революшн. Дуська, а пішли ми на кухню будемо. У нас хліба нема.
Я можу.
Що-що? А то, що там стояв бідон. А де він її дів, надо він її вибив, треба буде потрусити. Оце не годиться, воно їздить тут страшенно.
Да.
Так, все, запускаю машинку.
Саня.
Сейчас постираю машинка. Идем, Дусик, идем. Я забрала свій блокнотик чи ні? Нема хліба, так я хочу, я вже давно хотіла попробувати. У мене є Наталія, вона в Еміратах. Вона мені тисячу, привіт вам, ви мені тисячу порад присилаєте. І хліб в рукаві. Так я думаю, сьогодні зробити. Якраз нагода, що немає цього, нема хліба, то зробимо хліб в рукаві. Зараз швиденько помою посуд, тому що ми снідали, я ще не прибрала. Ой, господи, боже мой. Так, тісто замісила, зараз буду оселедець чистити на шубу. І, ага, тут я хочу показати, дивіться, чорний ротекс і білий ротекс. Тут набагато більше функцій, це новіша набагато модель, це старенька модель, і я в ній варю овочі. Ось дивіться, кинула буряк, моркву, потім це дістану, картоплю зварю. Воно тут у мене буде парувати, нехай парує на вулиці. І це швидше все готується, ніж готувати В духовці запікати або варити на плиті. Нехай вариться, ніколи не згорить. Чи мама, ось дивіться, начало четвертого, диви, закончила то кухать. У нас там пилісос був, трошки забився, то ми його чистили. Но уже кругом порядок. Так, це Санькові. Він лежить на полу на собаці. Так, кругом уже все поперетирала, все поміняла, постель поміняла. Ой, білий пододіяльник такий оділа. Я нехай, я кину, мав туди вету, нехай. Я кину, да, тому що там нема куди вішати, теж постіране. Боже, які в мене вікна грязні. Та нехай, я зараз розберусь. Те висохне, потім. Хай валяється поки на вулиці. Бабушка, якби так подвигати сюди, що штори ото. Дусік, дивися, де порядок навести, да?
А ну проверь, пригони, Люська.
Ні, скажи, я не пигаю, мені не скучно, то я не пігаю.
По кровати пригони.
Ой, а де це вискочила якась затичка відкилясь. Що ти
Положи вот туда сверху.
дивишся? Ой, диви, як бабушка тебе красиво заслала, прямо отак. Лягай, лягай, бо ти сьогодні ще навіть не відпочивала, така зайнята. Лягай. Так, я оцей цвіток поливаю і поливаю, бо ви сказали, що він любить воду. Туди он такий сунула. О, воно вже розложилося. Ну, підживлювач. Ой, ти диви, які качалочки. А перець тут прямо аж ожив. Дуже тепло, на кухні то прохолодно, тут тепленько. І він прямо ожив. Боже, я ще сьогодні план свій не виконала. Твою мать, і не вспію вже сьогодні. А може ні, я хотіла попікірувати ті баклажани. Вони мають такі, звісно, ге? Ну нічого не виростуть, дивись. Це я другий раз пересівала, перший раз же ж не зійшли. А он де тільки витикається, де. Що це за фігня? Ну, а ці такі непогані. Та 10 штук посажу і хвата з головою. Ось це. Куди ти пішла? Чуєте, двері як відкриває. Хіряк ногою і пішла. Хух. У нас знову отель. Ви бачите як? <laughs> Як в отелі. Все заслано. Диви, отак, юрк під цю, треба долар мамі класти. І лежиш <laughs> в кроваті. Отак, зашила. Надо було зашити, мам, з цієї сторони, де темніше оце.
На, драс, воно ж там, это, темніше, то уже пуговиці.
Пуговички. У мене подушка моя може місяць не мінятися, а в Саші це так, неділя й вже.
Ну так, в тебе доця то, Навірно, вже хто знає коли я вже, навірно, два рази тут. А тобі я он лижників положила.
Да, бачиш, як? Як в отель. Да. Лижників. Як в отелі.
Ага. А Сані положила в цвіточках.
А, ну, лижника не захотіла, щоб не одинакові були, правильно.
Ну, це я другу не знайшла десь.
Та там вона там.
Ну, звісно, там.
Мені, бачиш, я отаку оце переділену сплю, а він же спить, аж дві йому треба. Так що такі ділишки.
Ну, оцей пододіяльник дужче за це одіяло, чим те, що впереді було.
Спасибо. А, ну да, ну може.
Там були пусті оці краї, а зараз точно.
Може. Спасибо. Отель, отель, Гранд Отель. Гранд Отель.